Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні таке буде лайт відосик. Знов покажу вам, чим займаємось, що робимо і який в нас стан справ. Так, маємо 19 серпня, 7 ранку, сонечко вже доволі високо, але ще така температура. Не гаряче, не пече, так знаєте, класно і суперово. Зазвичай ми так рано не йдемо на роботу, тому що переважно сходимось на 9, пів десяту годину, а потім працюємо, доки там виходить. Ну, але сьогодні хочу трошечки піднапрягтись, бо після обіду маю ще другі справи, а дискувати треба і доганяти комбайнів треба. Так що сьогодні трішки пораньше, трактор заправлений, поле недалеко. Їдемо трошки подіскуємо, погомонимо з вами про стан справ, що в нас зараз робиться і що плануємо робити далі. Так що, народ, буде дуже цікаво. Не перемикайтесь, їдемо щось трошки зробимо. Так, ну що, народ, продувка, змазка, все по шурику. 15-20 хвилин і ми вже виїжджаємо в поле. Що ми сьогодні будемо робити і що я вам сьогодні буду розказувати? <clears throat> По-перше, жнива в нас сьогодні вже вийшли на фінішну пряму. Залишається нам десь змолотити трошечки менше, ніж 100 гектарів пшениці. І там далі по мелочі лишається по кусках трошечки ячменю десь з 1,5 гектара і горох, якого в нас посіяно аж 10 гектарів. Я так поняв, горох у нас вже буде того року на закуску. Як ми його дотримали вже до такого часу, то урожаю з нього ми не чекаємо сильно великого. Там хтось в коментарях питався, коли будемо збирати горох. Я обов'язково покажу, коли настане той час. Я обов'язково, ну скажімо так, ми приділяли трошечки увагу в цьому сезоні гороху, так що буде правильним довершити цю тему до кінця і буде правильним показати збір гороху. Ну там просто народ капець, він заріс, він ліг. Там теж буде досить трешове відео, так що підписуйтесь на канал і ставте дзвіночки, щоб не пропускати.
даний відос. Там теж буде досить весело. Сьогодні ми дискуємо, певно, три поля підряд. Чому, зараз я вам об'ясню. Я вже, в принципі, скажімо, дещо пояснював, чого так, але зараз покажу, як то кажуть, на досвіді, чому і що і як. Яка історія в нас відбувалася? Зараз ми знаходимося на полі, де в нас був посіяний ярий ячмінь по тих багатостраждальних буряках. І як в нас було? Ми вдень збирали ячмінь, і тільки сонечко збиралось до закату, збирання ячменю ставало неможливим, і ми починали збирати пшеницю. Як тільки, ну, там до годинки 11, до 12, як там виходило нам по умовах і т.д. і т.п. Як тільки знов на другий день переїжджали на ячмінь, і знов починалося все наново. І получалось так, що частина поля була змолочена тут, частина поля була змолочена там на пшениці. І лишати його, щоб воно пересихало, зовсім не варіант. І було прийнято, там то, що було прийнято рішення, так все відбувається в нас. За комбайнами. Клапоть тут здискували, клапоть здискували на там тім полі, де пшениця. Вже вчора завершили і цю площу з ячменем, і наступну площу з пшеницею, і завершили ту площу з пшеницею полеглою, де я молотив лексіоном. Тобто три площі комбайни завершили, і на трьох площах полишалися там клинчики, кусочки, пасочки, залежно що де, але приблизно там, скажімо, де я молотив, там лишилось там гектарів 7 не здисковано, може там 8. Тут на ячмені лишається десь гектарів, зараз точно скажу, лишається гектарів 40 і лишається гектарів 50, де був посіяна пшениця з нашими експериментами від компанії Кортева. І саме через то ті всі куски нині бажано б заробити. І саме через то я виїхав сьогодні так доволі раніше від звиклого нашого режиму. І нічого страшного, я так часом люблю зранку встати, нікого нема, тишина. Я взагалі, коли був трошечки молодший і мав більше сил, мені було набагато зручніше працювати суто вночі. Я дуже любив нічні зміни. Я їх і дотепер люблю, але просто організм вже не дуже їх стягує. Ну, але стягує, не стягує, <laughs> працювати треба. Добре, народ, знімаємо кліпси з Джокера, вийду на двір і будемо далі дискувати, і будемо далі балакати про стан наших справ.
Так, працюємо вже в полі. Отак виглядає наша дисковка. Я вважаю, на 5 з плюсом. Після такого обмолоту і по стерні ячменю краще. Я можу сказати, що краще не буває, краще не треба. Далі вже прийнято рішення. Далі тут буде Лемкен Карат і посів озимого ріпаку. Ось там біля стовпів, впоперек поля, там буде посіяна демоділянка з гібридами ріпаку. Дуже багато нових гібридів приїхало вже до нас на базу. Знову буде дуже цікава демоділянка, дуже цікава демоділянка, тому що дуже велика кількість гібридів, таких, яких я в очі ще не бачив. А це означає, що ми будемо мати можливість поспостерігати і поспостерігати багато. Так що запасайтесь терпінням, буде знов цілий рік Роман вам торочити про гібриди ріпаку. Оцей цікавіший, оцей не дуже, а оцей стрімкий ріст має, а оцей не дуже. І я знову буду вам розказувати, розказувати, розказувати. І сам коло вас вчитися, сам спостерігати. <clears throat> Вже неодноразово казав в своїх відео, 100 разів відмовлявся, казав, все, не буду більше сіяти, воно мене достало, я не хочу, я не можу, я не буду. Потім приходять жнива, ти підібрав величезний масив інформації, ти його перетравив і думаєш, а що я на другий рік буду робити? Що я буду аналізувати? Де я буду брати інформацію про ті чи інші гібриди? Відповіді нема. Відповідь одна: сіяти треба демо знов. І Богу дякувати, народ цікавиться до нас привезти гібриди на демо. Людям теж цікаво попробувати наші гібриди в наших умовах. І виходить такий симбіоз. Ми маємо бажання постаратися, люди нас підтримують. І знову буде закладене нове демо, знову рік спостерігань, знову рік роботи. Так що, кажи альо. Знов рік роботи. Бачите, будильник, що я тільки встаю в такий час. А тут я вже в полі. Знов буде рік роботи, знов буде рік спостерігань, знов буде цікавий рік, знов буде нова якась історія по технології, так що буде цікаво знову. Так, народ, пам'ятаєте, я вам свого часу показував таку інтересну штуку, як чат-бот від Української універсальної біржі, де я стараюся моніторити цифри по По цінах нашої продукції, аналітику, пропозиції. Дуже цікаві, до речі, часом попадають пропозиції, дуже цікаві ціни деколи проскакують. І на основі тих цін ми як мінімум можемо трошки поторгуватися з нашими звиклими, скажімо так, партнерами, які в нас зазвичай купляють ту чи іншу продукцію. Ми вам показуємо, от бачиш, а там є от така от ціна. От бачиш, вони пропонують, давай щось трошки ти докидай. І, скажімо так, досить непоганий механізм. Так ось, хочу сьогодні вас ще познайомити ще з одною інтересною штукою від Української універсальної біржі. Зараз секунду. Це є земельний бот, який дозволяє шукати вільну землю, готову чи до оренди, чи до продажу. Хоча до продажу я не розумію, як то воно працює, тому що перше право продажу має орендар, але все-таки тут така опція є. Ну, зазвичай тут можна просто шукати вільні ділянки, які готовляться там до якихось. Ну, вільні ділянки, які готові до оренди. Ну, скажімо так, саме більше цікавить людей якісь державні ділянки або щось таке. Тут є окрема відеоінструкція, її можна глянути. А також можна зробити підписку. Наприклад, вибираємо кнопку «Орендувати», беремо там, наприклад, Донецька область і шукаємо, от маємо сумісний, комунальний, приватний, державний, будь-який. Шукаємо, наприклад, комунальний, менше 100 гектарів, більше 100 гектарів, будь-яка, менше 100 гектарів. І далі є у нас на вибір або кадастровий номер, або КОАТу, або ЄДРПО. Або просто жмете далі, і воно буде все загально, зробить таку підписку і написано: ви підписалися на орендувати Донецька область, менше 100 гектарів, комунальний. І як тільки будуть якісь свіжі пропозиції по таким запиті, буде приходити в Телеграм смс-ка з різними можливими, як би то сказати, з різними можливостями на право оренди комунальної землі. Так само ми можемо вибирати купити, все та сама історія, або вернутися в головне меню, видалити підписки, тарифи і інші речі. Так що, народ, кому такі речі цікаві, запрошую вас знайти земельний бот в Телеграмі. Він, до речі, є як в Телеграмі, так і в Вайбері. Ссилочки я залишу в описі під даним відео. Дуже зручна і крута штучка, можна багато інформації тут наздибати. Кого такі речі цікавлять, запрошую підписуватись на той бот.
Скажімо так, рекомендірен. Користуюся ним вже, щоб не збрехати, більше півроку. Хоча тільки зараз він трохи на слуху почався. Але я ним користуюся давненько. Досить цікава інформацію надає така штука. Так що, кому цікаво, реально підписуйтесь на цей бот. Інформації він видає доволі немало. Ось розвернулися ми, їдемо за сонцем, що трошки більше було видно. Ось там кукурузка наша росте. Ще дотепер видно різницю між попередниками на кукурудзі. Тут на цьому клаптику у нас є попередник цукровий буряк і попередник соняшник. Якщо на початках по соняшнику цікавіше трішечки виглядала кукурудза, то зараз, політавши над нею, можна чітко побачити, що по буряках кукурудза реально цікавіша. По буряках кукурудза, принаймні на даний час, потенціал має кращий. Так що побачимо, тут теж буде дуже цікаво. Заклали ми достатньо експериментів і по кукурудзі цього року, так що не одними жнивами, як то кажуть, а ще й другими жнивами жиєм. Дуже мені вже цікаво, що цього року покаже кукурудза. Дуже цікавий рік для кукурудзи, дуже класний рік для кукурудзи. Самі бачили качанчики пристойних розмірів. Є два качани, але я сумніваюся, що вона їх два запилить. А навіть якщо й два запилила, то я не впевнений, що вона вигодує при наших зарядах. Ну, але це означає, що їй нічого не бракує. Було і по два, і по три качани. Може, це де в чому трошечки недобре. Якісь конкретні знатоки по кукурузі, може, мені щось скажуть. Чи це добре, чи це ні, я не впевнений, що це добре. Мені здається, якщо вона той качан скине, то енергію вона на нього затратила, і не факт, що вона її звідтам назад витягне. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто що думає на рахунок того. Ну, а стояти їй ще, як мінімум, місяці два до середини жовтня, так що побачимо, що з того всього буде. Набираємося терпіння і чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Саме гірше в нашій роботі то сидіти і чекати. Але сидіти ми не будемо. А в нас буде збір сої, в нас буде посівна ріпаку, посівна пшениці. Так що роботи буде вагон, там поміж то буде якась рання копка буряку, яка вже зовсім не за горами, так що знову буде весело. <laughs> Хто пам'ятає минулий рік, а не знаю як хто, а я таки час від часу сідаю і передивляюсь сам свої відоси минулорічні по буряку, мурашки по тілу, і далі йдемо до роботи.
Так, народ, вирішив я трошки прогулятися. Щось мене чуть-чуть напрягає одна штука. Тут в мене діагональ, бачите? І тут я розвертаюся на катках, а джокер аж тако трусить. То означає, що дуже твердо і треба помацати, що тут робиться. Так. До проходу джокера 10-25 см ми можемо засунути. Далі. Та сама історія. Йдемо туди далі, помацаємо ще раз. Може таке бути, що прийдеться переграти і запускати сюди глибоко розрихлювача. Ну, я думав над тим питанням, тому що, ще раз повторюся, то дуже багатостраждальне поле, ми йому дали тягла конкретного минулого року. Бляха, твердо. Що тут є? 20. А ну ще раз. О. О. 10, 30. 30. О. О. 10, 20, 30, 40. Ну тут же нормас. О. Тут ще крутіше. Раз, два, три, чотири, 45. 33. Нерівномірність спостерігається тут взагалі твердо. 25. О. 10, 20, 35, 37. Ну, під питанням, під питанням. Ну, може там поперечка була якраз, де я не міг запхати, ну але хто його знає, що тут робити. Ну я, враховуючи погодні умови, що нам ще в ближайших днів 10 не обіцяють дощу, я все одно схиляюся тут до обробітку ґрунту каратом. Дві площі все одно будуть рихлитись. Ну, одна точно, другу помацаю, може і там не буде, але може і буде, будемо бачити. Там ще не змолочено, там ще хлопці якраз сьогодні поїдуть, напевно, молотити. Ну і задіскуємо, я тоді помацаю, що, як і до чого тут має бути. Працюємо далі, народ. Тут дискую, закінчуємо жнива, а тут хлопці тюки возять. Теж зранку встали, поки комбайни ще не в полю, взяли машину і дивіться, яку вежу нагрузили. Робота кипить, народ, в селі. Жнива є жнива. І спати тут нема коли. Треба працювати. Ранок, не ранок.
Сьогоднішній день цілу зиму годує. Так що працювати треба. Так, переїхали на друге поле, вони, от бачите, сусідні через дорогу. Зараз працюємо по цій пшениці, де були закладені експерименти від компанії Corteva. В принципі, цифри вже по урожайності є. Тепер чекаємо на аналізи, щоб знати там різницю в клейковині. І будемо братися тоді до монтажу відео. Я думаю, що до кінця тижня відео мало би вийти на канал. Ну, але не знаю, то не від мене залежить, залежить від того, як швидко зрухається лабораторія, щоб нам видати результати. Ось. <clears throat> Тут планується ще посів покривних культур. Знаю, що трохи пізнувато, але варіантів багато нема. Їх треба посіяти, тому що я ще тут також буду закладати деякі експерименти для себе. Ну, коротше, все покажу, все розкажу. То буде темою окремого відео. Ось. Тут планується посів цукрового буряку наступний рік. Цього року будуть покровні. Подивимось, що з того буде. Поле доволі гарне, так що бурячок мав би бути на другий рік теж доволі непоганий. Дивіться, скільки агрономів. Пильнують, чи правильна глибина дисковки, чи добре перемішує. Контроль на кожному кроці. Так, народ, трошки перекуру. Вийду трошки порухаю своїм тілом, щоб не застоювалося. Провітруся. Поки ще нема спеки серйозної. Та йдемо працювати далі. Так, об'ясняю. Ось там на горизонті це поле з ячменем, де буде ріпак, де ми починали сьогоднішній день. Це поле експериментальне, ми додісковуємо, і тут будуть сидирати під посів буряку. А ось це поле, це те поле з полеглицею, де я молотив лексіоном, там теж смужка лишилася. Оцих всіх три поля я маю сьогодні завершити. Тут ще от покоси лежать, люди забирали солому, тюкували трошки, тут лишився один покос. Почекаємо, ще хтось щось сьогодні забере, може ні, до вечора. От тих всіх три поля, якщо я сьогодні заберу, то тоді я, скажімо так, дожену нарешті комбайнів.
Завжди та гонка переслідує нас в жнива з дисковкою. Завжди важко, але завжди стараємося комбайнів доганяти. Саме через те ми так клаптями наробили всі поля, щоб не відставати від комбайнів, щоб максимально швидко закрити вологу за комбайнами, максимально швидко задискувати все діло, щоб волога утримувалась в землі і січка починала процес розкладання. Через те так і спішимо. Якщо я все сьогодні встигну, то завтра на цьому полі напарник вже буде сіяти покривні культури. Ще хочемо встигнути це поле засіяти. Ми прекрасно розуміємо, що це вже пізнувато, 20 серпня, але насіння є і висіяти його я зобов'язаний цього року, тому що в мене ще є тут на думці кілька експериментиків. Це буде вже в наступному відео, напевно. Або може це відео вийде скорше, я не знаю, як там буде по монтажу, як там буде по часу. Факт лишається фактом. Тут сіємо покривні з експериментами. І ці експерименти восени кілька разів будуть попадати окремим відео, будемо спостерігати разом, будемо дивитися, чи варто таким займатися, чи не варто. Ціле життя наших аграріїв – це є сплошний експеримент, і без експериментів ми нічого не варті, тому що експерименти нам дають величезний багаж практичних знань, які не описані в книжках, які діють саме на наших ґрунтах, а не в загальних якихось умовах. Саме через те і експерименти варті нашої уваги, саме через те експериментами ми займаємося. Ну що, беремося до роботи далі, відпочили кілька хвилин, дуже нема сильно багато часу теревені теревеняти, робота чекає і її ще в нас ого-го як багато. Засіваємо, рахуйте, покривні культури, додісковуємо цю площу, що ще лишається нам під ріпак, і починаємо братися паралельно за обробіток ґрунту під посів ріпаку і сам посів ріпаку. Тому що, якщо все буде добре, то післязавтра наш Axion 940 звільниться від перевозки, причіп поставимо біля бази і чіпнемо йому глибоко розрихлювач. І будемо братися до ґрунтообробки. Ну, це вже буде темою якогось з наступних відео, а ми беремося до роботи далі. Так, народ, маємо вже ніч на дворі. Скінчив я один кусок, завершую другий. І твердо намірений завершити сьогодні ще третій кусок. Так що нічка в мене буде ще та. Працюємо. Благо світло в цьому тракторі просто шикарне.
Треба терміново поставити ще й на іншого трактора балочку. Вона в мене вже є, просто нема часу ніяк зайнятися тим питанням. То вже, певно, аж після посіву ріпаку буде. Хіба може якийсь дощик перепаде, то стану і зроблю. Ось. Ну, Джокер працює, мухи літають. Я не сплю, значить, все добре. На тому будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Я вам щиро вдячний за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Не забувайте підписуватись і ставити лайки. До побачення!